Давайте поговоримо про 7 найкращих продуктів, які допомагають запобігти та навіть відновити пошкодження нирок. Найбільший міф про нирки стосується калію. Не знаю, звідки це пішло, але люди часто думають, що калій шкідливий для нирок і його треба уникати. Це абсолютно неправда. Насправді, калій захищає нирки від пошкоджень. Єдине виключення, якщо у вас уже розвинена важка стадія хвороби нирок, тоді з калієм треба бути обережнішим. Нашому тілу потрібно близько 4700 мг калію щодня. Чим він корисний для нирок? Калій знижує артеріальний тиск, а гіпертонія – одна з основних причин руйнування нирок. Калій допомагає врівноважувати натрій, надлишок якого шкодить ниркам. Калій знижує ризик утворення каменів у нирках, адже перешкоджає з'єднанню щавлевої кислоти з кальцієм. Основні фактори, які найбільше шкодять ниркам. Надлишок цукру і крохмалів. Це створює окислювальний стрес, ніби іржавіння фільтра нирки. Алкоголь, знеболювальні типу ібупрофену. Багато ліків, особливо синтетичних і антибіотиків. Пестициди, важкі метали, харчові барвники. Фосфати з газованих напоїв. Збалансоване харчування з достатньою кількістю вітаміну Д, калію та магнію може значно допомогти ниркам. 7 продуктів для захисту та відновлення нирок. 1. Овочі з низьким вмістом оксалатів. Спаржа містить ферменти для детоксикації нирок. Селера покращує функцію нирок. Болгарський перець багатий на вітамін С. Капуста, цвітна капуста, часник містить аліцин, який захищає нирки. Шпинат має високий рівень оксалатів, тому краще вживати його разом із сиром, щоб знизити ризик каменів у нирках. Другий. Продукти багаті на магній. Насіння гарбуза, листова зелень, авокадо. Додатково, магній гліцинат 400 мг на день як добавка. Третій. Пробіотичні продукти. Кефір, йогурт, квашена капуста, кімчі. Є два види корисних бактерій, які зменшують рівень сечовини – Lactobacillus casei та Bifidobacterium longum. Четверті. Якісні білкові продукти у помірній кількості. Дикі види риби, сардини, тріска, риб'ячий жир, яйця. Надлишок білка перевантажує нирки, тож тримайте баланс – 170-200 грамів на прийом їжі. П'ятий. Продукти з високим вмістом антиоксидантів. Чорниця, ожина, малина, полуниця, буряк. Кверцетин.
Найбільше його в цибулі, білий та червоний сорт. Кверцетин має протизапальну дію, запобігає утворенню рубцевої тканини в нирках, знижує окислювальний стрес. Сьоме. Оливкова олія, екстра вірджин, має потужні протизапальні властивості. Корисна при каменях у нирках. Обирайте якісно, наприклад, італійську. Додаткові поради. Не пийте занадто багато рідини, це також перевантажує нирки. Краще вживати чай – зелений, кропив'яний, кульбабовий, куркумовий, чорний, без кофеїну. Поліфеноли з чаю зменшують запалення і пов'язують надлишок заліза, що може пошкоджувати нирки. Інтервальне голодування допомагає зменшити навантаження на нирки та знизити рівень інсуліну, який є однією з головних причин їх пошкодження. Дякую за перегляд. Будьте здорові!